Доброго ранку, любі діти та шановні батьки. Давайте сьогодні поговоримо про професії, які вони бувають, що роблять люди, робот працює в тих чи інших професіях.
Це продавчиня, вона продає. Це будівельник, він будує. Це лікар, він лікує. Це медсестра, вона дає ліки. Це поліціянти, вони слідять за охороною порядку. Це водій, він возе. Це перукар, він стриже. Це вихователь, він виховує. Це садівник, він гребе. Це художник, він малює.
Давайте з вами сьогодні побудемо художниками та намалюємо будиночок.
Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, вода та ваш гарний настрій.
Малюємо квадратик. Це буде наш будиночок. Далі малюємо окошко. Зафарбовуємо. Вікно буде в нас другого кольору. Ось так. Далі малюємо Дах. Ось такий трикутник. Оп, оп. Гарна, яскрава фарба у нас. Ось так. Блакитна фарба, віконце. Так. Ось такий будиночок у нас получився. Дякую за роботу та чекаю на ваші малюнки.